Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І я продовжую рубрику читання того, що рекомендує нейромережа. Я знову запитала у чат джі пі ті, що ж мені почитати з наукової фантастики, і нейромережа запропонувала мені «Війну світів» Герберта Веллса. У нас є декілька видань з різними обкладинками, тож обрати є з чого. У цій книжці перед нами розгортається фантастична історія, яка вже стала класикою про вікторіанську Англію початку ХХ століття. Розповідь йде від лиця головного героя, якого ми, до речі, не знаємо, як звуть. І він розповідає нам про вторгнення марсіян. Як це відбувалося, яка була реакція людей, що вони робили, як хто діяв, коли марсіяни атакували. Наш головний герой спочатку вивіз свою дружину у безпеку, але потім з деяких причин повернувся назад. Отже, перед нами розгортається історія чоловіка, який пережив справжній жах, голод та безумство. Дуже добре показано, що може статися з людиною в екстремальних умовах, як швидко може прокинутися інстинкт виживання. Для мене ця книжка насправді стала однією з тих, про яку майже нічого сказати. Вона досить невеличка і якщо вдаватися в деталі, то це скоріше буде детальний переказ. Незважаючи на те, що історія невеличка, але читати мені було нуднувато. З погляду письменника того сторіччя, так, дійсно, це було ноу-хау, адже Герберт Уеллс один із класиків свого жанру, один із батьків цього жанру загалом, і саме через це варто ознайомитися з цією історією. З позиції людини того сторіччя це дійсно щось нове, дійсно щось надзвичайне, та якби людина минулих епох реагувала, якщо б на землю вторглися марсіяни. Якою була б зброя, як би вони протидіяли, та чи протидіяли б вони взагалі. Тобто так, з позиції людини минулого це дійсно круто.
Якщо ж, звичайно, порівнювати вже з сучасністю, то все це вже пройдений етап, це вже все застаріло. І, звичайно, для людини, яка вже розбалована сучасністю, сучасними технологіями, сучасними фільмами, новітніми якимись фантастичними історіями, це все... М-м. У цій історії автор задається питанням, що було б, якби на Марсі існувало життя? Яким би воно було? Якщо б марсіани прибули б на Землю, чого б вони хотіли? І чи змогли б вони вижити в умовах Землі, зважаючи на те, що, звичайно, між Марсом та Землею є суттєві різниці? Автор розмірковує над цими питаннями, будуючи свої гіпотези та спираючись на те, що було вже відомо на його століття, на певні статті, які тоді були в газетах, на гіпотези того часу. Марсіян він уявляв схожими на великих осьміногів. Розуміючи, що у земній гравітації прибульцям буде важко, автор придумав механізми для їх пересування. Окрім того, автор спирається на гіпотезу того, що таке очікує людство в майбутньому, тобто такими можуть стати люди майбутнього. З великим мозоком і здатні будуть лише керувати машинами. Тобто, з одного боку деградація, з іншого боку настільки розумними, що мозок буде великий. Чим би харчувалися марсіяни, якщо б вони прибули на Землю? Людьми, кров'ю, мозоком або ж людською їжею. Якби марсіяни принесли із собою щось своє на Землю, наприклад, флору якусь, чи змогла б вона прижитися в умовах Землі, чи адаптувалася б вона, або ж навпаки загинула б. Спосіб подорожі марсіян на Землю, а власне у снарядах, також припускається у Жуля Верна в його книзі «З Землі на місяць». І, звичайно, ми, як люди сучасності, з вами зараз знаємо, що це неможливо. Людина просто б загинула і в снаряді долетіти з Марса на Землю доволі сумнівне підприємство. Але, але раніше, у минулому, така теорія дійсно мала право на життя, вона дійсно існувала, нею і керувалися фантасти минулого. А щодо самого героя, на мій погляд, він неймовірний везунчик та дещо наївний.
Наприклад, він зіткнувся, зіштовхнувся, в якийсь момент зустрів офіцера, з яким він зустрічався раніше, він зрозумів, що той офіцер трохи куку, а, але чомусь він не відчуває а, певної небезпеки. Я б не довіряла взагалі тому офіцерові. Скоріше, я б подумала, що в якийсь певний час, якщо я не ушиюся від нього, він мене просто приб'є. І наш герой таки йде від нього, але не через цю думку. Ця думка взагалі наче не виринає в його голові. Хоча, з іншого боку, я визнаю, що мені важко уявити, як би це все виглядало з позиції людини минулих століть. За цією історією було дуже багато адаптацій, декілька радіопостановок, дуже багато різних фільмів, серіалів, був, здається, навіть анімаційний фільм та рок-опера. Особисто я подивилася фільм дві тисячі п'ятого року з Томом Крузом за рекомендацією підписника. Хоча я також до нього придивлялася, коли дивилася весь список фільмів та серіалів, які були за цією книжкою. Кіношники зберегли ідею історії, зберегли деякі книжкові моменти, але загалом це дійсно сучасна адаптація. І насправді я думаю, що це на краще, адже твір Герберта Веллса – це погляд людей минулого на теоретичне майбутнє, яке для сучасних людей зовсім інакше і не таке, як бачили його фантасти минулого. Тому навіть коли я намагалася уявити, що було б, якби екранізували от повністю за книжкою, насправді мені було важкувато уявити це. Тому що а, важко було все це сприймати, адже для сучасної людини, яка передивилася вже багато різних науково-фантастичних фільмів, які виходили, так, а, ну, це було б, можливо, навіть безглуздо. Тому я й думаю, що саме сучасна версія адаптації найкраща. Фільм мені сподобався більш-менш, хоча син головного героя трохи дурнуватий, а донька вирискуха, але загалом нічого. Особливо неочікуваною була згадка України на початку фільму. Що ж, для мене ця книга стала найнуднішою фантастикою зі всього, що я взагалі читала. Хоча так, ознайомитися все ж таки варто через те, що це класика, та й твір за обсягом невеликий. У нас я бачила різні видання від різних видавництв, проте сама читала не в папері.
Мені вже цікаво, що ж мені запропонує прочитати нейромережа у наступний раз. Також хочу від себе ще подякувати за підтримку на Buy Me a Coffee. Так, якщо хтось не знає, я таки створила сторіночку на Buy Me a Coffee. І дуже вдячна за підтримку. На цьому з вами прощаюся до наступного відео. Всім па-па!